Я, Сидоренко Артем Олександрович, учень одинадцятого Б класу Вараського ліцею номер один, хочу представити свій проект «Вугільний фільтр для очищення води». Мета мого проекту – зробити фільтр для очищення води, яким можна користуватися в польових умовах. Об'єкт дослідження – очищення води за допомогою вугільного фільтру. Ціль роботи – зробити вугільний фільтр з матеріалів, котрі людина переважно має з собою або може знайти у польових умовах, та перевірити, чи дійсно він зможе очищати воду для вживання людини. Завдання роботи – підібрати компоненти для фільтра та обґрунтувати їх використання, розрахувати приблизний об'єм води, яку можна очистити за допомогою фільтра, обчислити мінімальну вагу даного фільтра для раціонального використання людини та перевірити результат очищення води. В природі існує достатня кількість речовин, за допомогою яких можна зробити фільтр. Проте я хочу перевірити, чи достатньо цих компонентів для якісного очищення води. Мій проєкт складається з двох частин. Теоретична, в ній висвітлюється принцип відбору компонентів та розрахунок об'єму очищеної води за допомогою фільтру, а також практична, в якій проводиться складання фільтру в одне ціле та перевірка очищення води. Отож, для того, щоб створити фільтр, нам потрібна вата, марля, пісок, галька та активоване вугілля. Розміщати їх потрібно в таких шарах. На низ фільтру ми застилаємо марлю, аби інші матеріали не потрапили в очищену воду. Далі ми невеликим шаром е, кладемо вату приблизно нуль цілих п'ять десятих сантиметра. На неї висипаємо подрібнене активоване вугілля, яке допомагає прибрати запах та смак води. Після цього ми перестилаємо марлею, аби пісок, який буде нашим наступним шаром, не потрапив до вугілля. Пісок очищує воду від дрібних домішок. Потім аналогічно застилаємо марлю та наверх фільтру висипаємо гальку або дрібне каміння для очищення води від великих домішок. Згідно досліджень ВОЗ, в середньому людина споживає тридцять мілілітрів води на один кілограм своєї маси. Тобто для людини вагою сімдесят кілограмів потрібно близько два літри питьової води. Фільтр з вагою матеріалів, вказаний у додатку один, очищає близько півтора літра забрудненої води. Щоб збільшити кількість забру-, очищеної води, необхідно в пропорційних масштабах збільшити кількість активованого вугілля з розрахунку п'ять грам на півтора літра очищеної води. Інші матеріали не потребують потреби у збільшенні їхньої кількості. Проте для ефективності ви можете деякі шари повторити ще раз. Також при перевірці роботи фільтру я перевірив якість води.
А саме, на смак вода була питтєвою, смак був відсутній, означає, що по цьому параметру чиста вода. Запах також був відсутній. Це також означає, що вода, вода питна. Прозорість води була в нормі. Після першого фільтрування залишився невеликий осад, який не вплинув на можливість вживати воду для пиття. А після другого <clears throat> фільтрування пропав повністю. Варто зазначити, що хімічного складу води аналізу не проводилось. Також при перевірці роботи фільтру було проведено замір очищення води. І отримав такі результати. Пів літра води очищається близько семи хвилин. В результаті дослідження я вирішив використати кавові фільтри для зміцнення конструкції фільтра та додаткової фільтрації води. На смак, прозорість і запах води вони не вплинули. Цей фільтр можна використовувати під час піших мандрівок для очищення води, оскільки у довготривалих походах дуже важливо раціонально використовувати вагу. Також не завжди можна знайти чисту воду, тому фільтр вагою п'ятдесят п'ять грам значно полегшить вашу мандрівку. Також в умовах повномасштабної війни цей фільтр може чудово допомогти нашим воїнам у польових умовах очищувати собі воду для пиття. Висновок. Тут ми можемо побачити приклад роботи фільтра, як вода проходить через фільтр та очищається. Як бачимо, прозорість води стає набагато кращою, ніж була до. І як висновок, з усього вище сказаного можна дійти, що фільтр виконує свою основну роль – очищення води на високому рівні. Перевагою використання такого фільтру є доступність його компонентів, якість та швидкість очищення води, що робить його хорошим варіантом для використання у польових умовах. Дякую за увагу.